Так, а у нас сьогодні було двадцять друге березня, і я е, розповім, як відбувся цей день. Ніч була е, біля мене спокійною. Ну, а прокидувався я, е, підіймався після дев'ятої. Заміряв температуру, вагу, цукор. Ну, а потім е, збирався і виходив на вулицю. А у нас дев'ята п'ятдесят, ось такий ось стан на вулиці. Трохи похмуро, але взагалі-то день добрий. Вітрів немає, маленькі калюжиці, сонячний день. У нас потепління буде. А у мене починається активність. Заходив в дім, мене е, годували. Сьогодні були е, пельмені. Також я е, заходив е, на склад, там е, по деяким речам е, з клієнтами спілкувався. Е, ну, а сьогодні е, зранку ми е, з Олександрою і Ольгою Андріївною е, поїхали, спочатку заїхали до наших партнерів, там треба було деякі речі вирішити. Е, У нас десята тридцять, і ми зараз під'їхали до наших партнерів. Добрий день, хлопці.
Добрий день. Так, треба, щоб вам видали ці документи, що тому, да? Бо нас ми все.
Там Олександра пішла до Жені вже.
Да, да. Да, ми зараз домовилися, що.
Я просто зайшов з вами поздороватись.
Так.
Е, тому що у нас заявку робили, нам треба було під, докупити деякі речі. Е, потім після е, наших партнерів ми поїхали, заїхали до базару. Ольга Андріївна з Олександрою пішли, я їх почекав. У нас одинадцята, і ми зараз під'їхали до ринку. Олександра з Ольгою Андріївною вийшли, зараз будуть е, скуповуватись, я їх почекаю. Ось, ну, а потім повернули, поверталися додому, в сторону дому, і заїхали ще на пошту, тому що клієнт там оплатив товар, треба його було відправити. одинадцята сорок чотири, ми зараз під'їхали до нової пошти, треба зробити відправлення для клієнтів.
Так, е, заїхали додому. Е, деякі отримання ще були. І е, по клапану я там е, розбирався сьогодні, тому що ну, клієнти велику заявку робили. І е, розбирав клапан, е, робив таблички, і не, не вистачало болтиків. Я тому поїхав е, до е, кіоску кріплень, е, щоб докупити болтики. У нас дванадцята п'ятдесят, я зараз під'їхав до одного з маркетів кріплення. Треба підібрати під одну запчастину е, детальки. Все в мене вийшло. Я повернувся додому. Е, дома все зробив. Також займався клітинами. Ну, а після другої е, ходив, міряв, заміряв е, цукор. Е, потім е, мене пригощали їжею. Я також спілкувався з клієнтами по телефону, там багато замовлень було. Ну і відпочивав. Відпочивав до п'ятої. Після п'ятої пішов до себе до гаражу працювати. Працював над клітинами. Я їх, е, до речі, завершу, заверша, завершальний етап уже, е, мабуть, через один-два дні вже будуть зроблені. Ввечері мене Олександра е, надавала мені тепленького. Ось. Ну, а працював я до після восьмої пішов вже до себе, заміряв е, температуру, цукор. Приходила Олександра, мені обробляла спинку, також заносила їжу, е, травку від цукру. Ось так, ось такий у мене був день сьогодні. Почуваюся я е, ну, краще, ніж е, було, це добре. І сподіваюся, що буде зростати цей рівень. Е, ну, а на цьому, в принципі, розповідати більше нема чого, тому е, буду закінчувати. Сподіваюся на гарну ніч і гарний день. Завтра у нас є теж деякі зада... е, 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 питання, які треба вирішити. А на цьому я виключаюся.